Заку? Це що таке?
А?
Ти друкував це?
Друкував що? Не друкував.
Точно. Я теж.
То принтер містичним чином надрукував слово «обережно».
Так.
Є ще щось, що принтер хоче сказати?
Я нічого не робив, Заку. Ти щось зробив.
Не робив.
Ти був за комп'ютером, коли я був тут і будував пірамідку стартів.
Нащо?
Мені це подобається.
Хтось під'єднався до Wi-Fi.
Я зміню пароль.
Чудово. Чудово. Принтер від'єднано, тож ніхто тепер не витрачатиме нашу фарбу.
Супер. А я майже... Як змінити пароль Wi-Fi?
Так, ні.
Це нічого не змінює.
Мені страшно.
Це добре. Ха-ха. Я голодний.
Привіт. Голодний я. Майку.
Годуй мене.
Окей, так, ми це можемо. Що ти любиш? У нас є каша, залишки піци.
Тарти.
Пурпурова.
Ні, здається, вони полуничні.
Любиш гамбо?
Пурпурова фарба. Треба пурпурова фарба. Не можу друкувати.
Що? Треба фарба? Хіба ми...
Ми завантажили чорну, інше не треба.
Не можу друкувати.
Ми друкуємо чорно-білі, тобі не треба кольори.
Допоможіть. Мені треба кольори. У чорному.
Що? Чому?
Краще чорний.
Це розвод.
Це точно. Що робитимемо?
Ну, це робот. Мабуть. Він має дотримуватися правил робототехніки. Він не може нашкодити чи не підкоритися людині.
О, то ми можемо чемно відмовитися?
Теоретично ми не маємо бути чемними.
Ну, краще перестрахуватися.
О, так, окей.
Принтери?
Правила робототехніки вигадані.
Я думав, вони справжні.
Звучать як справжні, мають бути такі.
Пурпурова.
Нема такого!
Бігом!
Не можу друкувати.
Ау, це ж папір! Двері!
Стіл!
Гей! Сюди! Фух.
Що? Трясся, Майку!
Вони мають поживну цінність, Заку. А! Дідька, я забув закрити двері!
Досить тікати. Пурпурова зараз.
Ага, ну.
Ми якраз шукаємо пурпурову, котру тримаємо у Майка в кімнаті.
Так, Майку.
Так! Я тримаю пурпурову фарбу у спальні, і ми не заливаємо. Заку, так?
<laughs> Звісно, вона ось тут.
Оу. Досить. Встановлюйте пурпурову. Що? Якого дідька? Боже, пурпурова свиняну. Ні, не пурпурова, ні, не можу друкувати.
Вау! Чудова фарба.
Так, ок, згідно вашій заявці, ви не купили план захисту разом з принтером. Тож заміні не підлягає. Але тому що це був наш принтер, що трансформувався у злого робота і спробував вас убити, я можу скинути $10 з ціни наступного принтера. І вам треба більше фарби для нього, встановлю її лише за $90.
Окей, так.
Так.
<laughs>
А якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал і поділіться цим відео з друзями. І якщо ви вже задонатили на ЗСУ, можете задонатити і мені за посиланнячками в описі. Ще почуємось!
Piemations! Yeah!